Ввечері і вночі частину вулиці Саксаганського будуть освітлювати сучасні лед-лампи. Встановлені світлодіодні ліхтарі, кажуть спеціалісти, яскравіші і значно економніші. Про переваги нових світильників над ртутними детальніше в сюжеті.
Яскраве біле світло розсіює темряву на вулиці Саксаганського. Модернізація системи зовнішнього освітлення у столиці, яка нещодавно стартувала з Троєщини, дісталась і до центру Києва. На сучасних лед-лампах місто в першу чергу добре заощадить.
З Києвом плануємо економію електроенергії, вийти на економію в два рази. А скільки економиться грошей на обслуговування світильників? Уявіть собі, що світильник служ-, служить десь біля десяти років і потребує мінімум обслуговування. І порівняйте з світильником, який кожного року міняється.
Експериментальних енергоощадних ліхтарів на Саксаганського від Великої Васильківської до сорок четвертого будинку вулиці встановили поки що вісімдесят. Аби зекономити додатково і в нічний час інтенсивністю освітлення керуватимуть.
Применение подобной системы регулировки освещения позволяет сэкономить совместно с экономией на ламп до двух раз. То есть, если, к примеру, вы там тратится сто киловатт на освещение этой улицы, то будет тратиться пятьдесят. А вы же понимаете, в рамках всего нашего города это огромное количество.
На оновлення у столиці чекають всього сто тридцять тисяч ламп. Мер зазначив, нові енергоефективні вуличні ліхтарі раніше вже встановили на Троєщині в рамках першої черги соціального проєкту «Енергоефективний вечірній Київ». Другу чергу буде завершено до середини листопада, так місто стане й безпечнішим для киян. А при формуванні бюджету Києва на наступний рік шукатимуть грошей на освітлення центру столиці.
Современные лампы, э, диодовские лампы, в пять раз срок эксплуатации, срок жизни данной лампы превышает э, срок ламп предыдущего поколения. Лучшая освещенность, меньшее потребление энергии и больше комфорт для киевлян. В течение э, пяти лет это реальные сроки, где весь город Киев может перейти на современное L E D-освещение.
Наступного року лед-освітлення з'явиться також в парку імені Рильського та вздовж набережного шосе. Наталя Саданова, Тарас Мишак, телеканал «Київ».